Тренажерні зали, незважаючи на те, що є простором для здоров'я та самовдосконалення, стикаються з викликами, які часто залишаються непомітними для відвідувачів, але безпосередньо впливають на їхню роботу. Багато тренажерних залів досі залежать від Excel-таблиць, паперових журналів або ізольованих систем. Це призводить до безладу, неактуальних даних про вступ і вихід членів, помилок у платежах і відсутності контролю за доступом. Відвідувач, який не бачить результатів або відчуває безособовий підхід, залишає зал. Відсутність інструментів для вимірювання прогресу, призначення розумних програм тренувань чи створення нагадувань безпосередньо впливає на постійність занять. Сучасний тренажерний зал – це вже не лише гантелі та бігові доріжки. Сьогодні поєднуються очні та онлайн-тренування, продаж добавок, управління магазинами, оренда приміщень і проведення живих занять. Без інтегрованої системи кожен напрямок працює окремо, що призводить до додаткових витрат і втрати часу. Тренажерні зали збирають цінну інформацію: відвідуваність, програми тренувань, фізичні результати, вподобання, споживання. Однак більшість цих даних не використовується для покращення досвіду відвідувача чи оптимізації бізнесу. Клієнти вже звикли до зручного цифрового досвіду в банках, додатках доставки чи стрімінгових сервісах, але коли вони приходять у спортзал, часто стикаються з повільними, ручними і нецікавими процесами. Це створює розрив між тим, що очікує клієнт, і тим, що він насправді отримує. GYM MASTER виник як відповідь на потребу комплексного управління тренажерними залами, пропонуючи сервіс як адміністраторам, так і користувачам та членам клубу. Протягом майже десятиліття проводилися детальні дослідження операційної діяльності спортзалів. Ці дослідження дозволили виявити типові недоліки і на їх основі розробити схему повної адміністративної системи.
У цій ситуації наша компанія вирішила зробити наступний крок – розробити GYM MASTER. Для цього була створена унікальна можливість співпраці з Henry Project, програмою Академії Хенрі, у якій беруть участь її найкращі випускники, відібрані відповідно до профілю, необхідного для кожного проекту. Спочатку той, хто володів інформацією, мав владу, розуміючи під владою здатність приймати рішення. З часом ця влада перейшла до того, хто швидше отримував інформацію, що призвело до необхідності не лише мати доступ до даних, а й володіти обчислювальними потужностями для їх обробки. Сьогодні, в епоху штучного інтелекту, парадигма знову змінюється. Відбувається поєднання доступу до інформації, швидкої обробки та інтелектуального аналізу даних. Це дозволяє приймати рішення з небаченою раніше швидкістю, адже штучний інтелект, спираючись на свою базу знань, перетворює ці рішення на дії. Без зайвих слів я представляю вам GYM MASTER.
GYM MASTER побудований на сучасному стеку, який гарантує швидкість, безпеку та масштабованість. Ми поєднали Next.js, TypeScript і Tailwind для найкращого візуального досвіду, а Supabase і PostgreSQL використовуємо для обробки даних у реальному часі. Stripe і NextAuth спрощують платежі та доступ, а IndexedDB дозволяє користуватися платформою офлайн. А завдяки Python, scikit-learn, TensorFlow і Pandas ми підсилюємо платформу штучним інтелектом для ефективного управління спортзалом.
У GYM MASTER ми працюємо над тим, щоб досвід наших клієнтів був простим і привабливим. З першого входу мультиорендний логін дозволяє кожному спортзалу мати власний персоналізований доступ. На панелі користувача можна переглядати свої тренування, оплачувати рахунок через Stripe, створювати персоналізовану дієту та переглядати свою медичну картку в одному місці. Ми також покращили користувацький досвід: велике кругле фото профілю та екран привітання після сканування QR-коду. Усе продумано так, щоб система була інтуїтивно зрозумілою, доступною та сучасною як на веб-версії, так і на мобільних пристроях.
З GYM MASTER ви можете легко та безпечно увійти в систему зі свого телефону або комп'ютера. Однаковий досвід користування на будь-якому пристрої, щоб ви могли зручно керувати своїм спортзалом у будь-який час і в будь-якому місці. GYM MASTER пропонує повноцінний досвід як для адміністраторів, так і для членів клубу. У панелі адміністратора ви маєте доступ до ключових метрик відвідуваності, тренувальних програм, стану обладнання та фінансових звітів. Усе в одному місці, щоб приймати кращі рішення. У той час, як у панелі користувача кожен член клубу знаходить свою персоналізовану програму тренувань, план харчування, відстеження фізичного прогресу, сповіщення та можливість керувати своїми платежами. Дві різні версії інтегровані в одну систему.
Бекенд – це двигун, який забезпечує роботу GYM MASTER. Ми використовуємо багатокористувацьку архітектуру Multi-Tenant. Таким чином, ми дозволяємо кожному спортзалу мати власну базу даних і використовуємо один і той самий код. Ми впровадили захищені ендпойнти для розкладів, тренерів, медичних карток і абонементів. Ми навіть інтегрували Stripe, щоб можна було здійснювати онлайн-платежі. Ми підключили систему до хмари та Cloudinary для зберігання фотографій і документів, а також використовували Swagger для документування всього бекенду. Наша мета – гарантувати безпеку, масштабованість і ефективність для тисяч користувачів одночасно.
З GYM MASTER кожен учасник отримує доступ до порад справжнього експерта, якого підтримує штучний інтелект. Зі свого мобільного пристрою він може обрати тренувальну програму відповідно до особистої мети, рівня підготовки та кількості доступних днів, отримуючи щомісячний план, спеціально розроблений для його стилю життя. Водночас інтелектуальний модуль Дієт пропонує повноцінний, організований з понеділка по неділю, харчовий план, розрахований на цілий місяць і адаптований до його цілей. За кожною рекомендацією стоїть база знань експертних систем і безперервне навчання, яке розвивається разом із кожним учасником. Таким чином, технологія стає віртуальним тренером і дієтологом, пропонуючи ексклюзивний сервіс, що дозволяє відчувати підтримку на кожному етапі шляху до добробуту. З GYM MASTER твоя присутність фіксується миттєво. Скануй QR-код при вході та насолоджуйся унікальним і сучасним досвідом.
У сфері Data Science ми перетворюємо інформацію на розумні рішення. Ми створюємо індивідуальні рутини у форматі JSON, адаптовані до рівня, цілей і днів тренувань кожного учасника. Ми розробляємо метрики щодо відвідуваності, оплат за обладнання та дієти, які відображаються на дашборді адміністратора. За допомогою моделей штучного інтелекту та машинного навчання ми прогнозуємо поломки тренажерів, відтік учасників і доходи. Наша робота гарантує, що GYM MASTER не просто адмініструє, а й навчається та розвивається разом із кожним спортзалом.
З GYM MASTER оплачувати свій внесок так само просто, як і тренуватися. У своєму особистому меню система показує стан вашого внеску, і лише одним кліком ви переходите до безпечної оплати через Stripe, вводите дані картки та миттєво підтверджуєте платіж. Усе за секунди з міжнародною підтримкою та максимальною безпекою.
Але ми не обмежуємося лише цифровими рішеннями, у вас також є можливість оплатити готівкою, щоб кожен учасник міг обрати ту форму оплати, яка найкраще підходить до його стилю. Завдяки цим двом альтернативам ми гарантуємо зручність, довіру та гнучкість при кожній оплаті, адже твій час і твій досвід цінні не менше, ніж твої тренування. GYM MASTER – це технологія, яка підтримує тебе навіть у тому, як ти керуєш своїм внеском. З GYM MASTER кожен адміністратор має повний контроль над своїм спортзалом, керування користувачами та ролями, загальна панель, контроль відвідуваності, розклади тренувань і дієти, платежі, обладнання, звіти та навіть розумні метрики для прийняття стратегічних рішень. Усе в одній системі. Водночас учасники насолоджуються унікальним досвідом, сучасною панеллю користувача та індивідуальними програмами тренувань. Плани харчування, реєстрація відвідувань, фізичний прогрес, нагадування та додаток, який можна встановити з офлайн режимом. Вони навіть мають свою медичну картку та стан рахунку, які завжди доступні. GYM MASTER – це не просто програмне забезпечення, це союзник, який об'єднує адміністраторів і учасників на одній комплексній, простій та потужній платформі.
Я дуже вдячний за можливість співпрацювати з чудовими розробниками в прекрасній атмосфері. Справді, я дуже вдячний за можливість долучитися до цього проекту. Ну що ж, передаю всім вітання і щиро дякую. Мене звати Агустін Малубані, я з Росаріо, провінція Санта-Фе. Сподіваюся, вам сподобався проект. Велика подяка Густаво за те, що дав мені можливість показати свої знання. Ну що ж, до зустрічі, дуже дякую. Хочу передати вітання своїй родині, Густаво та всім людям з Пергаміно. Щиро дякую за все.
Якщо ви зацікавлені у замовленні послуги GYM MASTER, просто напишіть у коментарях нижче слово GYM MASTER, і ми зв'яжемося з вами. На завершення хочу подякувати Академії Хенрі за співпрацю з компанією через Henry Project та їхніх чудових випускників-професіоналів. Цю подяку я також адресую Національному технологічному університету, регіональному факультету Тукуман, де я здобув диплом інженера з інформаційних систем, а також університетського аналітика систем. І нарешті хочу привітати моє рідне місто Монтерос. З Монтероса й для всього світу. Щиро дякую всім.